З'явилась нова моделька від TRAXXAS E-REVO. Це шістнадцятий масштаб, повна R T R комплектація, машинка готова до використання. В комплекті є акумулятор, зарядний пристрій, пульт керування, інструкція, каталог запчастин, інструменти, запасні кліпси, наліпки, тобто повний комплект. Розпакували, зарядили і поїхали. Все готово для використання. Ось така коробочка оригінальна TRAXXAS. Тут вказано, що є зарядка та акумулятори, які входять в комплект. Ще може бути червоний колір. Ця моделька в синьому. Знімається корпус. Ось так виглядає модель по комплектації шасі. Треба встановити акумулятор і вперед. Дуже і дуже м'якенько. Зараз показую вам, як працює. Ну, прям шикарно відпрацьовує ходова. Подивіться. Просто м'якенько, великий ход підвіски. Працює дуже і дуже м'якенечко. Подивіться, як це класно відпрацьовує. Просто шикарно. Такий начебто маленький розмір, але дійсно все продумано, все зроблено дуже і дуже класно. Величезний мотор. Все, машинка. Одразу розпакували, поставили акумулятор і поїхали. М'якенькі шини. Класна моделька.